Пронто, пронто, мої кохані, що станеться в вашому житті найближчі дні? Дівчаточки, особисті розклади, відповіді на запитання, амулети. Таких амулетів ніде немає, крім як у мене, тому що я їх сама зробила, я їх сама перевірила на собі, на своїх постійних клієнтках, і вже ви отримуєте результати, можете почитати їх в інстаграмі, підписуйтесь. Дівчаточки, щодо ваших партнерів і щодо карми. Ви самі вибираєте собі шлях відпрацьовувати карму. Що я маю на увазі? Це ваш вибір. Коли ви вибираєте того чи іншого чоловіка, це ви його вибираєте, дівчата. І ви робите вибір йти з ним. Тому не поспішайте робити вибір. Дивіться на чоловіка, а потім тільки зближайтеся з ним. Але якщо ви вже живете з чоловіком, і вже ваше особисте життя з ним складається не так, як треба, заказуйте амулет на особисте життя, дозвольте вищим силам навести вашому особистому житті порядок. Але будьте готові до того, що якщо це не той чоловік, який принесе вам щастя, радість і кохання, то він або зміниться, або піде з вашого життя. Хіба не круто? Дівчата, не круто для тих, хто не готовий бути щасливим і довіритися вищим силам. А круто для тих, хто готовий бути щасливим і довіритися вищим силам. І ось карти показують, да, що цей чоловік з минулого, король мечів, є в вашому житті. І цей чоловік, якого ви наповнювали почуттями, а він їх не цінував. Чомусь про нього кажуть карти. Якщо у когось не минулий чоловік, то цей чоловік дуже холодний зараз до вас. Він дуже мечовий, він дуже різкий. І так, що вас очікує в найближчі дні? Дивимось. Аркан помірність, все буде тихо, спокійно, все буде більш-менш одне й те ж. Поки цей чоловік не почне діяти, король жезлів. У когось це і новий чоловік прийде, емоційний, енергійний, сексуальний, а у когось це король мечів, його недаремно нам показали. Він почне вже діяти до вас, чоловік із минулого. Так, так, він почне діяти. Він, до речі, відчуває свою силу, думає, що все у нього вийде. Але ви будете захищати свої особисті кордони від нього. Так, дівчаточки, тому що у нього одні ілюзії і фантазії, у нього немає діл і розуміння, дівчата.